Центральноукраїнське вище професійне училище імені Миколи Федоровського здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями: зварник, слюсар-ремонтник, верстатник широкого профілю, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Розпочинаючи освітній процес у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році, виникло бажання не просто навчати учнів, а й бути корисними для держави у такі важкі часи. Тому була організована співпраця з волонтерським штабом «Кропхаб» та долучились ми до виготовлення бендеропечей. Висококваліфіковані працівники закладу створили творчу групу та розробили проект виробу, враховуючи всі побажання військових. Наші учні під час уроків виробничого навчання застосували всі свої набуті знання та вміння безпосередньо під час виготовлення виробів. Слава Україні! Рухаємось далі!
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог.
Зайшов привітати вас і подякувати вам за вашу величезну титанічну роботу, за ту, яку ви допомагаєте нам, і ми всі дружно разом допомагаємо Збройним силам. п'ятого числа в нас був День волонтера. Я вас всіх вітаю з цим днем, бо ви стали великою частиною нашої команди волонтерської.
Дякуємо.
А по-друге, а по-друге, від Збройних сил, від сто двадцять першої окремої бригади Олегу Степановичу.
Дякуємо.
Ви у мене.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає.